Онлайн-гостем нашої студії в спеціальному форматі є Oleksiy Panych, філософ, перекладач, громадський діяч. Пане Олексію, вітаємо і слава Україні!
Вітаю вас, героям слава.
Добрий вечір, пане Олексію.
Так.
Добре.
Передусім, дозвольте, будь ласка, коротко окреслити, що зараз відбувається в контексті заяв і, е, власне, лідерів Заходу. Мало-помалу, але всі сигналізують про те, що треба повертатися до переговорів Україна-США. Трампу і Зеленському потрібно глибоко видихнути, прийняти холодну ванну, відвідати сауну і повернутися за стіл переговорів. Про це повідомив президент Фінляндії Стубб. А далі, власне, радник президента Сполучених Штатів з нацбезпеки Майк Вотс заявив, що адміністрація Трампа хоче почути від Зеленського, що він шкодує про суперечку в овальному кабінеті і хоче домовлятися про мир. На цю, чи, можливо, не на цю, але заяву відреагував Володимир Зеленський. Що він пише в мережі Ікс? Ми продовжуємо нашу роботу з партнерами. Вже були розмови, ще готуємося до інших кроків найближчим часом. Дуже важливо, що ми намагаємося зробити нашу дипломатію дійсно змістовною та спрямованою на закінчення цієї війни якнайшвидше. Нам потрібен справжній мир, і українці хочуть цього найбільше, бо війна руйнує наші міста і села, ми втрачаємо наших людей. Нам потрібно зупинити війну і гарантувати безпеку. Мир потрібен і якомога швидше, пише Володимир Зеленський. Між тим, прем'єр-міністр Великобританії Кір Стармер теж підтримує Дональда Трампа, заявляє, що ніхто не повинен сумніватися в щирості прагнення Трампа досягти миру в Україні. І все це на тлі п'ятничної суперечки в овальному кабінеті, все це на тлі саміту лідерів Європи і, і Канади, і розуміння того, що безпекові акценти в світі сильно зміщуються. Пане Олексію, як, як зараз ви це бачите з урахуванням всієї інтенсивності процесів? Прошу.
Ну, ви так добре окреслили ситуацію на цей момент. Дякую вам. Я тільки можу сказати, що ці слова президента України, які ви процитували, що мир потрібен якнайшвидше, нарешті це крок у правильному напрямі. А слова Стармера, що ніхто не повинен сумніватися в щирості прагнень Трампа досягти миру, це таке завуальоване попередження Зеленському: не повторюй більше в розмовах з Трампом того, що ти намагався сказати в Білому домі, сидячи в овальному кабінеті. Тобто там була допущена тактична помилка, так дипломатія з Трампом не ведеться, зараз треба якось це залагоджувати, бо, бачите, європейці, ну, в дипломатії ж мало хто говорить те, що насправді думає.
Я одного часу, одного разу в американському університеті спитав викладача тамтешньої школи дипломатії, яка дипломатія найкраща в світі? Ну, звісно, британська. А друга після неї китайська, а американська. Та яка в нас взагалі дипломатія? Ми що думаємо, то і кажемо. Ну, це анекдот, але насправді, розумієте, коли Трамп каже, що Америку неможливо, що Росію може знищити Україну, і Росію неможливо перемогти, це не тому, що він так думає, а тому, що він не хоче поразки Росії і ховає цю свою справжній свій політичний інтерес за такою ширмою свого буцімто переконання, що Росію перемогти неможливо. Коли європейці кажуть, що без Америки неможливо, це не означає, що без Америки неможливо. Це означає, це настільки поганий варіант, що ми навіть не хочемо про нього думати. Якщо нас змусять про нього думати, ми, звісно, подумаємо, але ми зробимо все, щоб нас до цього не змушували. Тобто йде постійно така гра в двох планах. Зеленський в цю гру грає погано, він що думає, то і каже. Він не, ні разу не дипломат. І це нам інколи створює великі переваги, а інколи створює проблеми і вже не вперше. Зараз треба змусити себе, це я кажу президенту України відкритим текстом, трошечки побути дипломатом. Коли, ну, наприклад, не треба витискати з Трампа якісь гарантії на словах. Звісно, коли Трамп каже, що мир пошвидше, за цим може ховатися капітуляція України пошвидше. Ми всі це розуміємо. Коли Трамп каже мир пошвидше, він не робить нам благодіяння. Він хоче відірвати Росію від Китаю і нагородити її за це спільним бізнесом з Америкою, в якому Америка виграє найбільше, але Росія також щось то виграє. Це його плани, вони достатньо цинічні, і нас там, нам відведено місце дуже скромне. Але не треба казати публічно, що Трамп не зможе цього зробити, або йому не треба цього робити. Треба почекати, поки Трамп або нарветься на такі вимоги Путіна, які Трамп просто не зможе, зберіг, зберігши хоч якусь порядність, запропонувати як їхнє спільне з Путіним мирне рішення, яке всі мають прийняти. Або Трамп запропонує Україні щось, що знов-таки абсолютно очевидно ми не зможемо прийняти, і тоді ми будемо пояснювати. Ні, оця пропозиція для нас неприйнятна тому і тому. Тобто тут треба не нападати, тут треба почекати. Хай Трамп зробить перший крок, і він сам побачить, наскільки, наскільки це складно. Може, він і крок цей робити не буде, коли його переговори з Путіним дійдуть до деталей. Як це буде виглядати, щоб це не було на позір капітуляцію України, яку Україна ще й сама добровільно приймає. От такий хист дипломатичний тут потрібен.
Угу.
Десь треба взяти паузу. Це не шахи, коли кожен ходить в певній послідовності. Тут інколи треба свій хід пропустити.
Хай ходить суперник. От тут треба зараз дати походити Трампу. Хай покаже, з чим він вийде, з якою мирною пропозицією він вийде, поговоривши з Путіним.
Угу.
Вибачте, коротка е, така ремарка. Навіть дивовижно, що ми зараз говоримо суперник в контексті американського президента, навіть там в алегорії з шахами. І за дужками десь дуже давно і далеко у нас взагалі російський президент Путін. Мені здається, що ми навіть згадуємо його прізвище зараз значно рідше, ніж прізвище Трампа.
Ну, такі нові реалії, на жаль. Пане, пане Олексію, хотілося з вами поговорити про наслідки от того всього, що відбулося в п'ятницю, і всього, що відбувається далі. А після сварки в овальному кабінеті чиновники Трампа майже одноголосно порадили йому припинити переговори, вказавши, що будь-яке продовження лише погіршить ситуацію.
Правда.
Про це розповів радник президента США з національної безпеки Майкл Волтц в інтерв'ю Fox News. Давайте послухаємо.
And frankly angry, is that it's not clear that Zelensky truly wants to stop the fight.
Незрозуміло, чи справді Зеленський хоче зупинити бойові дії.
Uh, and he came in, even though he was warned not to, determined to litigate all of that in front of the entire world.
Він увійшов одягнений не так, щоби вирішувати такі питання. Віце-президент сказав «досить», президент сказав «досить».
And the vice president said enough is enough. The president said enough is enough.
І я повинен сказати вам, що це був неправильний підхід, неправильний час в історії і безумовно, І, безумовно, не той президент, щоби з ним можна було таке провернути.
And I gotta tell you, this was the wrong approach, wrong time in history, and definitely the wrong president to try to do this kind of thing. This was not Joe Biden.
Це не Джо Байден.
This was Donald J. Trump. Uh, and I think the entire world saw that, uh, uh, crystal clear.
В той же ж час, пане Олексію, Блумберг пише про те, що адміністрація Трампа в приватному порядку дала зрозуміти, що хоче публічних вибачень від Зеленського для налагодження відносин. Але сьогодні, в понеділок, вже стало очевидно, що не лише в приватному порядку, а про це почали говорити вже і офіційні особи в інтерв'ю різним засобам масової інформації. Ну і одна з новин, яка з'явилася протягом останніх годин, полягає в тому, чи навіть не протягом останніх годин, зранку сьогодні, про те, що Трамп збирає, власне, на поточну добу своїх радників, своїх чиновників в Білому домі і будуть вирішувати, що робити, умовно кажучи, з Україною. Чи то скорочувати допомогу, чи то припиняти її. Ну і останнє, що скажу, ми побачили протягом останніх годин парад різних заяв від різних, знову ж таки, чиновників Білого дому, які стосувалися і України, і Зеленського. Там були дуже неприємні для нас речі. А, тож, пане Олексію, от з того, з чого я починав, наслідки, які наслідки все це матиме для України, для Європи, і, відповідно, чи дійсно може статись так, що Сполучені Штати Америки призупинять чи повністю припинять фінансування військової, власне, сфери нашого фронту, нашої боротьби От буквально зараз.
Можуть. Шанси невеликі, не дуже великі, але можуть.
Угу, угу.
Я для початку прокоментував би цю заяву Вольцю, яку ви дали в ефір.
Так, будь ласка.
Знов таки, ви розумієте, це та сама ситуація, коли люди думають одне, а кажуть інше. Що насправді стало? За що, чому насправді було одностайне рішення американців припинити переговори? Тому що Зеленський зробив, от головна його тактична помилка, коли він був, сидів в Білому домі, він взявся підривати імідж Трампа перед американськими виборцями Трампа. Він е, кілька разів показував, що от тут Трамп говорить неправду про рівень допомоги Америки і Європи. Отут Трамп співає з чужого голосу, він що недостатньо розумний, він повторює російську пропаганду. Отут Трамп не розуміє, що Путін його обдурить. Отут Трамп е, не знає, що таке війна. Тобто Зеленський, він, напевно, цього не хотів, він просто казав правду те, що думає, але він множив на нуль системно, а імідж Трампа – це його золотий капітал. Тому після таких ситуацій, після таких е, слів Зеленського продовжити, як нічого не сталося з ним контакт, це для Трампа була би втрата обличчя перед його ядерним електоратом.
Угу.
Тому треба було знайти будь-який привід для того, щоб у відповідь помножити на нуль репутацію Зеленського. Якщо не у світі, то принаймні серед базового електорату Трампа. Тому байдуже, в чому вони будуть його звинувачувати, в чому завгодно. Аби тільки помножити на нуль репутацію Зеленського ефективніше, ніж він на полі Трампа намагався помножити на нуль репутацію Трампа.
Угу.
От вся історія, яка за цим стоїть.
Пане...
Якщо Трамп вирішить, що для посилення своєї іміджевої позиції йому потрібно призупинити допомогу Україні, щоб провчити Зеленського, і щоб він просто приповз до нього благати на колінах про помилування, можливо, Трамп це зробить. Це залежить від сигналів, які будуть йти з Києва в Вашингтон буквально зараз, от в останні години.
Угу.
До чого вони там встигнуть домовитися. Якщо наші встигнуть спустити ситуацію на гальмах і сказати, ми більше ваш імідж не чіпатимемо. Ми не, це не означає, що ми погодимося на всі ваші пропозиції, але ми відмовляємося підривати ваш імідж. Той, хто підриває імідж Трампа в Америці, той автоматично стає політичним ворогом Трампа, суперником, навіть ворогом Оцього не можна.
Пане Олексію, Угу. Дуже слушно, дуже слушно.
Тут треба зарити сокиру війни.
Дуже слушно зауважено про імідж Трампа і про те, наскільки він є важливий для нього і для його команди, для ядерного електорату. Е, власне, е, коли відбувалася ця перепалка в овальному кабінеті, я е, не знаю, чи всі додивилися до кінця, але е, десь в якийсь момент я почала втрачати е, нитку, логіку хоч якусь того, що відбувається, коли почула про Хантера Байдена і його ноутбук, а потім зрозуміла, ага, ось воно причина, де собака зарита. Насправді, чи не здається вам, що що б зараз ми не робили, Зеленський не робив, будь-хто, хто є в сфері, взагалі в колі його оточення, нічого не має значення, бо Трампу з ним все зрозуміло з дві тисячі дев'ятнадцятого року. Через стенограму, через спробу імпічменту, через на сто відсотків свого генерального прокурора, який мав би щось вирішити стосовно Хантера Байдена і Бурісми, і так далі, і так далі, і так далі. Тобто, чи не поставлений на нас жирний хрест не зараз, а набагато раніше?
Ні, нема тут е, такої ситуації, що поставлений хрест. Трамп може мати справу. Якби так було, Трамп би не погодився взагалі на приїзд Зеленського в Білий Дім. Я вам скажу, чому е, Венс так вибухнув е, і згадав про Хантера Байдена, про цей ноутбук і про все. Дуже проста причина. Ми просто не дивимося на це очима Венса. Кожна критика Байдена з вуст, кожна критика Трампа з вуст Зеленського – це підігрування демократам. Ось перше, що бачить Венс.
Угу.
Тобто кожен раз, коли Зеленський сперечається з Трампом, Зеленський грає за демократів проти Трампа.
Угу, угу. Угу.
Він грає, підіграє політичним е, противникам Трампа, так як Зеленський це вже робив раніше. Ось чому Венс згадав про Пенсільванію. Ну, дуже просто. Зеленський, не, не бажаючи того, вліз е, в міжпартійні розборки.
Пане Олексію, про угоду, яку мали підписати, так, насправді за цим всім більшість нас вже забули, чому приїжджав Зеленський до Білого дому.
Так.
І, і про що ми, до речі, говорили протягом всього попереднього тижня. До п'ятниці в нас основна тема обговорень – це була угода про корисні копалини. Ми вже про це не говоримо. Ну, але давайте поговоримо все ж таки з вами. А Україна зі свого боку готова підписати угоду зі Сполученими Штатами Америки про корисні копалини. І зробити це можуть міністри закордонних справ, заявив президент України Володимир Зеленський. Давайте послухаємо, що сказав президент.
Ми не робимо ніяких кроків назад. Це наша політика бути послідовними. Незважаючи на те, що сталося а, раніше, незважаючи на це, ми конструктивні. Якщо ми домовилися, що вона буде підписана, з нашого боку, ми готові підписувати. Я, чесно кажучи, думаю, що і Сполучені Штати будуть готові. Напевно, потрібен час проаналізувати якісь речі.
Бачите, підписання цієї угоди зірвалося з відомих причин, хоча американці зараз також сигналізують про це, але говорять про те, що Зеленський повинен вибачитися, повинен бути готовий до миру, так? А, пане Олексію, на вашу думку, чи, чи все ж таки буде можливість повернутися до цього питання і підписати, власне, цю угоду? Ну і в цьому ж контексті вимога американців – це вибачитися і повернутися до обговорення миру в Україні. Що це означає і чи головне, чи готовий зробити це Зеленський? Те, що вимагають зараз у Білому домі. Будь ласка.
Я дуже сподіваюся, що в Зеленського вистачить мудрості вибачитися в якійсь то формі, узгодженій наперед з американцями по дипломатичних каналах. Тобто це може бути приватно, публічно, усно, письмово, таке формулювання, таке формулювання. Це дипломати мають узгоджувати між собою такі питання, а президент потім має просто прийняти і озвучити те, до чого дипломати з двох сторін домовляться. Тобто всі в Європі зіткнуть з великим полегшенням, коли Зеленський це зробить, тому що нікому не потрібно, щоб Зеленський отак різко розрубав зв'язок. Ну, Європа не може від нас відмовитися. А якщо відмовиться Сполучені Штати, то це буде розрив між США і Європою. Дуже сильний. Тому якщо Зеленський вибачиться, і Стармер, і Макрон, і Шольц, і Мелоні всі зітхнуть з полегшенням. І після того так треба буде повертатися до підписання угоди. Знов таки сигнали з Лондона були, якщо не помиляюся сьогодні, що треба повертатися до угоди, і англійці на це дуже сподіваються. Бо не підписання угоди, ну це вже розрив і нехороша історія. А підписання угоди – це єдине, що трошечки якби притягує Трампа інтересом, а не просто цінностями, які для нього порожній звук, інтересом до української землі. А потім треба переходити до обговорення безпеки, але знов-таки не треба вимагати від Трампа на словах: от я за Україну, я буду разом з Україною тиснути на Путіна, Путін агресор, він такий-сякий, я це засуджую, цього не буде, поки Трамп не вирішить, що йому особисто вигідно так казати.
Угу.
Треба обговорювати тільки в простому режимі, бажано не під камери, а за зачиненими дверима. От на це ми можемо погодитися, на це не можемо. От тут у нас є такі червоні лінії. Мир таки нас влаштовує, мир таки не влаштовує. Якщо ви думаєте, що підписавши цю угоду про надра, ви вже нам забезпечили всю безпеку, що ми підписували перемир'я, ні, ми на це не згодні. Але давайте ми спершу підпишемо угоду про надра, а потім будемо обговорювати перемир'я. Все, крок за кроком, нормальні послідовності.
Пане Олексію, так, щоб наостанок закріпити, а де гарантії того, що е, якщо ми тверезо, раціонально будемо пояснювати, де для нас є червоні лінії, е, що Трамп не скаже, ага, ви не хочете цим поступатися, значить, це ви не про мир, і, і так далі, і так далі. Це, так, в принципі, теж дуже в, в його репертуарі, так? Це, це схоже на нього було би.
Дуже. Так, так.
Тобто, якщо ми скажемо, що ми не готові плюндрувати власний суверенітет і Конституцію і не готові погоджуватися, принаймні де юре, на, на те, що деякі території не наші, то нас можуть звинувачувати в тому, що ми незговірливі. Якщо ми не погодимося е, знову сплюндрувати нашу Конституцію і провести вибори, до прикладу, під час воєнного стану в нашій країні, нас знову можуть звинувачувати в тому, що ми незговірливі і не готові якось щось робити. Тобто є моменти, які, е, через які ми не можемо переступити, а для них вони е, можуть бути певними визначальними. І я, чесно кажучи, не знаю, як, е, як знайти якийсь компроміс в цих питаннях.
Ну, тут проста ситуація. Давайте згадаємо історію з угодою тою самою. Нам привезли абсолютно неприйнятний варіант. Ми сказали, ні, ми цього не підпишемо. Нам запропонували ще гірший варіант. Ми сказали, ми цього тим більше не підпишемо. Після того, коли на нас понаїжджали і нас полякали, нарешті спитали, так, а які у вас застереження? А от Конституція, а от у нас євроінтеграція, а от Т Т Т, ось чому те і те ми не можемо, а на це ми згодні. О, пішла нормальна розмова.
Угу.
Тобто, розумієте, витискати з Трампа слова «Путін бяка» – це дитячий садок. А сказати, і тут ми, нам важко буде доводити світу, що от Трамп хоче зробити щось не те, а ми наперед його попереджаємо. Це слабка позиція. А от коли Трамп нам запропонує щось, що ми не можемо здійснити, не порушивши Конституцію, це сильна позиція. То вся Європа скаже, що так, тут українці мають рацію, Трамп не зможе до цього не дослухатися, це набагато сильніше. Це вже не слова, а от конкретні документи, які суперечать одне одному, і от на це ми Піти не можемо з таких-то, таких-то причин. Буде, в ідеалі сценарій буде такий самий, як з тією угодою. Понаїжджає, понаїжджає, побачить, що наїзди не вдаються нахрапом, і перейде до того, щоб розбиратися, а що насправді можливо, що неможливо. Тут треба дивитися книжку Трампа про мистецтво переговорів і дивитися, за якою логікою він вибудовує переговорний процес. Це можливо.